Знаєте, по своїх дітях цікаво такий момент зараз спостерігаю над найменшим. Він зараз спить, і добре, що він спить. Е, у нього така є цікава риса, знаєте, можливо, ви бачили якісь там фільми, коли роботи можуть повторяти за, за кимось іншим, за людиною, наприклад, і повторювати ці рухи в дзеркальному відображенні. Ви знаєте, я прийшов раз на кухню, і я стою, і він прийшов і дивиться просто на мене. І я щось відійшов такий там, взяв якусь річ з кухні і вкинув в мусорку. І він ходить, дивиться, щось взять такий, знаходить якусь там річ, бере просто, йде за мною і кидає теж в мусорку. І потім я стою такий, щось підперся ногою до кухні, став і стою. І він дивиться, як я це роблю, підійшов, поставив ногу і пробує стояти. Він просто любить повторятися. Коли ми в більшості в присутності Бога, ми повторяємо все за Ним. От я скажу відверто, як по собі. Чим більше ми уділяємо часу Христу, відносинам з Ним, молитві, особистим таким кімнаті, я більше в нього вчусь, і мені легше любити людей. Якщо цього мало, якщо в моєму житті більше, не знаю, серіалів, Netflix зараз процвітає, якщо багато фільмів із нехристиянської тематики, звідки в нас буде братися любов до інших людей? От яку волю будемо ми робити, Божу чи не Божу? Хочеться, щоб це сьогодні було підбадьоренням і, можливо, таким нагадуванням про те, що Ісус сказав, що ми робимо те, що ми навчилися у свого батька. Якщо сьогодні ми віримо в те, що Бог наш небесний батько, і ми любимо Його і віримо в Нього, хай наші діла сьогодні покажуться. Бо багато людей кажуть, що я віруюча людина, я ходжу в церкву, але, знаєте, додому приходять зовсім інші люди.